Більше сотні спортсменів і тренерів зібрались на святкування двадцятиріччя клубу «Карате Максимум». Тут тренуються поколіннями каратисти від п'яти до п'ятдесяти років, каже його засновник та президент обласної федерації карате Станіслав Золотухін. Усього нині працює семеро тренерів і займається понад три тисячі каратистів.
Ми оздоровлюємо, виховуємо, розвиваємо, вчимо спорту, вчимо традиційному бойовому мистецтву. Вже приходять учні мої, приводять своїх дітей сюди. Вже учні моїх учнів тренують вже. Тобто ця справа продовжується.
Девіз кожного вихованця клубу «Прагни неможливого, досягнеш максимуму». І це каратисти доводять наполегливими тренуваннями та впевненими перемогами.
Самим головним результатом на даний момент в цьому році була бронзова медаль на чемпіонаті України. На жаль, поступився хазяїну турніра, який зайняв перше місце, відповідно, став чемпіоном, і я, відповідно, зайняв третє місце. На даний момент готуємося до турнірів весною, їх також буде маса. Безперечно, там буде дуже багато міжнародних турнірів, і вся команда готується дуже клопітливо.
Восьмирічний Станіслав карате займається вже чотири роки і знає, його обрали кращим спортсменом клубу за те, що багато тренується і хоче ставати усе кращим.
Я брав на, на чемпіонаті України, на, на, на Open виступав, на, на, на клубному. Е, да.
Чемпіонаті, так? І перемагав, так?
Да.
Клуб – це не лише спорт та тренування, передусім командна підтримка тренерів і каратистів. У цьому є його запорука успіху, вважають спортсмени. Майя Гумена, «Місцевий час».